Сьогодні у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» розпочався триденний проєкт «Етношкола», головною метою якого є популяризація давньої української культури серед молоді. Перший день видався надзвичайно насиченим та пізнавальним. Учасниками стали діти віком від 12 до 16 років, які мали змогу поринути у захопливий світ українських традицій.
Ми сьогодні відкриваємо унікальний проект, 100% унікальний для Кременчука, а можливо навіть і більше, і ширше по географії, да, можливо для всієї України. Оскільки ми сьогодні відкриваємо етношколу, це перша така освітня платформа, яка дає і теоретичні знання про українську культуру, традиції, побут, так далі, і практичні якісь навички. Оскільки після кожного блоку теоретичного матеріалу ми будемо пробувати робити вже на практиці, пробувати робити те, про що говорили попередньо.
Зустріч із директоркою Кременчуцької міської художньої галереї Надією Купенко стала справжнім відкриттям. Вона розповіла дітям про прикраси, які носили наші пращури – сережки, намиста, каблучки та різноманітні обереги. Після захопливої розмови діти змогли створити власні прикраси, дукачі на яких залишили відтиск Кременчуцької міської художньої галереї та власні малюнки.
Сьогодні я є запрошеним експертом першого дня. Для мене дуже приємна ця роль. Ми говоримо про культуру, а саме про українські прикраси. Ми зупинилися на нашийних прикрасах, обговорили їхні види. Зокрема, сьогодні виготовили дукачі з глини. Хоча, звичайно, дізналися детальніше про гердани, про дармовиси, підвіси. І для мене це дуже щемким, адже по факту це зібраний спадок, який я буду передавати далі. А зараз це була можливість продемонструвати наочно все те, що я маю, а також поділитися знаннями про багату українську культуру.
Та справжнє захоплення викликала творча частина дня – майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Ці традиційні обереги, зроблені вручну, мають не лише декоративну, а й глибоку духовну сутність. Кожна дитина з любов'ю та старанням створювала власну мотанку, вкладаючи в неї добрі побажання та частинку душі. Учасники проєкту охоче поділились своїми враженнями.
Насправді мені тут дуже подобається, адже тут і теорія, і практика створено. Тобто тут можна як і послухати, і засвоїти матеріал на своїх практичних методах.
Загалом враження максимально позитивні та дуже цікавий проект, адже в новинку в такого місця ще не було, особисто я не знаю. І думаю, що залишаться лише приємні враження.
Такі проєкти, як «Етношкола», не лише поглиблюють знання молоді про історію та традиції, а й виховують в них відчуття ідентичності, повагу до минулого та любов до своєї культури. В такі складні часи надзвичайно цінно зберігати автентичність, і саме через такі ініціативи формується покоління, яке буде шанувати, берегти і примножувати духовні багатства України. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.